Привіт, мої хороші! Скажіть чесно, вам коли-небудь хотілося бути трохи іншими? Може, ви дивилися на когось і думали, от якби я мала її фігуру, її впевненість, його голос, його життя. Ми всі хоча б раз у житті ловили себе на думці, що з нами щось не так, що треба бути тихішими, спокійнішими, стрункішими, розумнішими, веселішими, словом, якимись іншими. Але чому ми так часто відмовляємось від себе справжніх, намагаючись стати копіями когось іншого? Сучасний світ постійно диктує нам стандарти. Ідеальне тіло, ідеальна шкіра, ідеальна посмішка, ідеальна поведінка. Соцмережі тільки підливають олії у вогонь. Здається, що всі навколо живуть краще, виглядають краще, відчувають себе впевненіше. І коли ми дивимося на це, то легко повірити, що з нами щось не так. Але ось у чому парадокс. Найцікавіші, найживіші, найщиріші люди завжди мають свої дивності, свої особливості, свої так звані недоліки. А тепер уявіть, усе, що ви колись у собі не приймали, може стати вашою силою. Ваша сором'язливість – це глибока чутливість. Ваша емоційність і сльози – це здатність співпереживати. Ваші веснянки, кучеряве волосся або навіть хриплий голос – це не те, що треба виправити, а те, що варто підкреслити. Бо саме з таких дрібниць складається ваша неповторність. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як полюбити свої недоліки і перетворити їх на переваги. Не просто змиритися з ними, а прийняти їх як частину себе, як унікальний штрих вашого характеру і зовнішності. Бо, як сказала Мерилін Монро, недосконалість – це краса, безумство – це геніальність, а краще бути абсолютно смішною, ніж абсолютно нудною. Тож, якщо ви готові нарешті перестати критикувати себе і почати бачити у своїх особливостях силу, влаштовуйтесь зручніше, беріть чашку ароматної кави чи чаю і давайте поговоримо по-чесному про те, як навчитися бути собою не ідеальними, не відретушованими, а справжніми.
Знаєте, коли ми вперше починаємо думати, що з нами щось не так, це не відбувається раптово, це формується поступово, з перших порівнянь у дитинстві, коли хтось каже: «Дивись, яка вона слухняна, а ти чому ні?» Або «Ось у неї гарна фігура, а тобі треба трохи схуднути». Ми починаємо дивитися на себе очима інших і забуваємо дивитися на себе з любов'ю. Наше суспільство постійно підкидає образ ідеальної людини з обкладинок, з Інстаграм, з фільмів. Там усі усміхнені, впевнені, з ідеальними фігурами і життям без проблем. Але це лише частинка картинки, неправда. І найгірше, ми починаємо міряти себе цією нереальною лінійкою. Хтось вважає своїм недоліком сором'язливість, бо здається, що треба бути завжди відкритою, відкритим, гучною, гучним, харизматичною, харизматичним. Інший соромиться своєї емоційності, бо нас вчать не показувати слабкість. А ще хтось критикує себе за те, що говорить занадто прямо, бо так не прийнято. Але всі ці риси – це не мінуси, це частинки вашої особистості. Вони говорять про вас більше, ніж будь-яка маска, яку ви намагаєтесь на себе надіти. Ми часто дивимося на інших і бачимо тільки їхню вітрину, усмішки, красиві кадри, впевненість. Але за цим стоять ті самі сумніви й комплекси, просто приховані від очей. І отут важливо зрозуміти, більшість наших недоліків – це не щось погане, це просто риси, які не вписуються у чужі стандарти. Якщо ви занадто емоційні, значить живі. Якщо ви занадто чесні, значить справжні. Якщо ви мовчазні, можливо, саме ви вмієте чути краще, ніж більшість людей говорить. Але щоб це зрозуміти, потрібно спочатку навчитися приймати себе не ідеальними, не завжди впевненими, не завжди правильними, а просто собою. Бо, як сказав відомий психолог Карл Роджерс, коли я приймаю себе таким, яким я є, тоді я можу змінюватися. Це і є перший крок – прийняття. І про нього ми поговоримо далі. Отже, давай поговоримо про найважливіше – прийняття себе.
Це слово звучить просто, але насправді за ним стоїть величезна внутрішня робота. Бо прийняти себе – це не просто сказати «я така, такий, яка, який є». Це навчитися спокійно дивитися на себе в дзеркало, навіть у ті дні, коли не подобається відображення. Це вміти бути на своїй стороні, навіть тоді, коли світ здається проти. Ми часто плутаємо прийняття з змиренням. Ні, це не одне й те саме. Прийняти означає побачити себе чесно, з усіма рисами, слабкостями, звичками, які колись здавались неправильними. Це визнати: так, у мене бувають перепади настрою, так, я можу бути занадто чутливою, чутливим, так, я не завжди впевнена, впевнений, і при цьому не засуджувати себе. Коли ти приймаєш себе, ти перестаєш воювати з тим, що є. А саме ця внутрішня війна і забирає найбільше енергії. Бо поки ми намагаємося виправити себе, ми живемо у постійному відчутті, що з нами щось не так. А коли приймаємо, нарешті з'являється спокій. Психолог Луїза Хей колись сказала: «Я вирішила бачити себе досконалою саме зараз, а не тоді, коли схудну, зароблю більше чи зміню життя». І це справді про силу моменту. Бо ми звикли любити себе після того, як досягнемо мети, після змін, після визнання. Але правда в тому, що без любові до себе зараз потім ніколи не буде достатньо. Спробуйте просту практику. Наступного разу, коли відчуєте, що починаєте себе критикувати, уявіть, що перед тобою не ви, а ваша найкраща подруга. Скажіть їй те, що сказали б собі. Ви ж не сказали б їй «ти недостатньо гарна» або «з тобою щось не так», правда? Навпаки, підтримали б, обійняли, заспокоїли. Ось так і треба ставитись до себе. І ще одна важлива річ. Самоприйняття не означає, що ви перестаєте розвиватися. Це означає, що ви рухаєтеся вперед не з ненависті до себе, а з любові. Ви не прагнете змінитися, бо погані, а тому, що хочете вирости, розквітнути. Бо любов до себе не пункт призначення, це шлях. І кожного разу, коли ви обираєте не засуджувати, а підтримати себе, ви робите ще один крок цим шляхом.
А далі я розповім, як перетворити свої недоліки на перевагу, щоб вони почали працювати на вас, а не проти. Знаєш, ми часто витрачаємо роки, намагаючись сховати те, що робить нас особливими. Хтось приглушує свою емоційність, бо треба бути стриманою. Хтось удає впевнену людину, хоча всередині м'який і вразливий. А хтось соромиться своєї зовнішності чи голосу, замість того, щоб зробити їх своєю фішкою. Але в кожному недоліку є прихована сила, просто її потрібно побачити. Давай на прикладах. Ти занадто чутлива, чутливий. Можливо, саме завдяки цьому ти відчуваєш людей глибше, ніж інші. Ти помічаєш дрібниці, розумієш емоції, можеш підтримати, коли комусь погано. Це не слабкість, це дар емпатії. Ти сором'язлива, сором'язливий або тиха, тихий. Це не означає, що ти нудна, нудний. Це означає, що ти вмієш слухати, аналізувати, спостерігати. Саме такі люди часто мають найглибші думки і найщиріші розмови. Ти вперта, впертий або надто емоційна, емоційний. Можливо, це прояв твоєї сили, твоєї пристрасті до життя. Ти просто ще не зробив цю енергію у правильне русло. Світ любить відшліфованих людей, але саме нерівності, шрами і дивності роблять нас живими. Якщо ти навчишся не ховати свої особливості, а підкреслювати їх, це стане твоєю унікальністю, бо люди завжди відчувають щирість. І коли ви перестаєте вдавати, перестаєте ховатися, починаєте притягувати до себе саме тих, кому потрібні справжні ви. Мені дуже подобається фраза від Дітріх Бонгефера. Те, що ти вважаєш своїм недоліком, може бути тією частиною тебе, яку світ потребує найбільше. І це правда, бо, можливо, хтось зараз шукає саме твою енергію, твою щирість, твою неідеальність. Спробуй зробити маленьку практику. Візьми аркуш і напиши три риси, які ти раніше вважав своїми недоліками, а поруч спробуй знайти, у чому їхня сила. Наприклад, я надто емоційна, емоційний, я щиро переживаю і розумію інших, я вперта, впертий, я не здаюся, коли важко.
Я тиха, тихий. Я уважна, уважний і відчуваю атмосферу. Побачиш, як змінюється відчуття всередині, бо кожен мінус можна перевернути, просто потрібно подивитися з іншого боку. А головне – перестань ховатися. Твоя особливість – це твоя історія, твій колір у палітрі світу. І коли ти дозволяєш собі бути собою, світ відповідає тим самим. Бо справжня сила не у тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб мати сміливість бути собою. Ми всі маємо того маленького голосочка у голові, який іноді надто гучний. Знаєш, той, що шепоче: «Ти недостатньо гарна, не варто навіть пробувати, інші кращі за тебе». Так, це він, твій внутрішній критик. І, на жаль, він часто переконує нас у брехні. Найцікавіше, що цей голос з'явився не просто так. Він формується з усього, що ми чули у дитинстві, у школі, від батьків, вчителів, навіть колишніх. І тепер він живе в нас як такий собі контролер, що постійно намагається нас захистити, але робить це дуже дивним способом. Твій внутрішній критик не хоче, щоб ти страждала, страждав. Він просто боїться, що якщо ти зробиш помилку, тебе засудять. Тому він кричить першим. Але правда в тому, що цей голос не завжди говорить істину, він просто говорить зі страху. От, наприклад, ти хочеш почати щось нове, записати відео, змінити роботу, розповісти про себе. І раптом у голові, а раптом ти виглядаєш смішно, ти не така талановита, як інші, у тебе не вийде. Знайоме? А тепер уяви, що цей голос – це не ти, а маленька налякана дитина, яка просто боїться осуду. І замість того, щоб сварити її, можна сказати: «Гей, я чую тебе, але я все одно спробую». Робота з внутрішнім критиком – це не боротьба, а співпраця. Бо коли ти починаєш слухати себе з любов'ю, ти наче переводиш цей голос із режиму «ворог» у режим «порадник». Ти починаєш помічати, що за кожною фразою «ти не зможеш» стоїть справжнє запитання. Ти впевнена, впевнений, що готова, готовий? І тоді ти відповідаєш не образливо, а спокійно. Так, готова, готовий. І навіть якщо зроблю помилку, це нормально.
Мені дуже подобається фраза психологині Брене Браун. Голос сорому завжди звучить гучно, але ми можемо навчитися говорити голосніше. Спробуй практику. Коли з'являється думка «я не гарна», зупинись і заміни її на «я інша». І в цьому мій шарм. Коли чуєш «мені не вийде», відповідай «я спробую, а потім подивлюсь». Коли з'являється «я не вартий цього дня», скажи «я вартий, це просто ще вчуся приймати це». Бо що частіше ти відповідаєш внутрішньому критику спокійно й з любов'ю, то тихіше він стає. І знаєш, одного дня ти раптом помітиш, що той голос уже не кричить, а просто шепоче, а потім, що він замовкає зовсім, бо тепер замість нього звучить інший голос – твій, тихий, упевнений, добрий. І саме він починає вести тебе далі. Прийняття себе – це не якась одна велика річ, яку можна зробити за один день. Це щоденна практика, маленькі кроки, які поступово змінюють твоє сприйняття себе. І навіть кілька хвилин на день можуть творити справжні дива. Ось кілька простих способів, які реально працюють. Почни з простих афірмацій. Не треба складних текстів. Просто кожного ранку або коли помічаєш критику в голові, скажи собі «Я цінна, цінний, така такий, яка, який є». Мої недоліки роблять мене унікальною, унікальним. Я вчуся любити себе кожного дня. Спочатку це може здаватися дивним, але поступово твій мозок почне сприймати ці слова як правду. Твій внутрішній критик відчує, що вже не єдиний, хто говорить, і почне відступати. Пиши щоденник прийняття. Кожного дня записуй одну-дві речі, які тобі подобаються у собі, навіть маленькі. Мені подобається, як я сміялася сьогодні. Мені подобається, що я слухала подругу і підтримала її. Мені подобається, що я сьогодні сказав правду, хоча боявся. Коли бачиш ці записи на папері, ти починаєш фокусуватися на своїх сильних сторонах, а не на недоліках. Дивись на себе очима друга. Уявіть, що перед вами ваша найкраща подруга. Що ви б їй сказали, якби вона сумнівалась у собі? Точно не сказали б «ти нічого не варта». Так чому ж ви говорите таке собі? Спробуйте ставитися до себе з такою ж добротою і терпінням.
Не порівнюй себе з іншими. Це, мабуть, один з найважчих пунктів, але і найважливіших. У соцмережах, у житті, на роботі завжди будуть люди, які здаються кращими, гарнішими, успішнішими. Але ти ніколи не бачиш повної картини, ти бачиш лише їхній фасад, а твій шлях унікальний. Порівнювати себе з іншими – це як порівнювати яблуко і апельсин. І в цьому порівнянні завжди програєш. Робіть маленькі щоденні кроки для себе. Зроби щось, що подобається саме тобі. Одягни те, що приносить радість, навіть якщо це не модно. Зроби комплімент собі в дзеркалі, дозволь собі відпочити, навіть якщо в тебе багато справ. Ці маленькі дії здаються дрібними, але вони кажуть твоєму мозку: ти важлива, важливий, тебе цінують, тебе варто любити. Пам'ятай, прийняття себе – це шлях, а не пункт призначення. Не чекай, що одного дня ти прокинешся і скажеш: «О, я тепер повністю люблю себе». Це процес. Кожен день ти робиш маленькі кроки, і з часом ти помітиш, що ставишся до себе спокійніше, добріше, легше. Бо правда проста. Ти не повинна, повинен бути ідеальною, щоб бути цінною, цінним. Твої недоліки, помилки, дивності – це частина твоєї історії. І саме вони роблять тебе унікальною, унікальним. Знаєш, мені завжди подобається дивитися на тих людей, які змогли взяти те, що колись вважали своїм мінусом, і перетворити це на свою суперсилу. Це надихає, бо показує: твої особливості не перешкода, а ресурс. Наприклад, Леді Гага. Коли вона тільки починала, її зовнішність, стиль, навіть манера говорити – усе це багато хто вважав занадто дивним. Але вона вирішила не ховатися, а зробити цю дивність своєю фішкою. І знаєш що? Це стало її брендом. Її неповторність зробила її однією з найвідоміших артисток світу. Її недоліки стали її силою. Або Кіану Рівз. Багато людей помічають його скромність, мовчазність і тихий характер. У світі Голлівуду, де всі прагнуть бути гучними та помітними, це можна вважати недоліком, але саме його спокій і щирість зробили його обожнюваним актором, на якого хочеться рівнятися. Люди люблять його за справжність. Ще один приклад – Ед Ширан.
Він завжди соромився своєї зовнішності, своїх веснянок, свого нестандартного вигляду. Але замість того, щоб намагатися стати ідеальним, він просто робив те, що вмів найкраще – писав музику, співав і був собою. І саме це принесло йому мільйони фанатів по всьому світу. Або Вінстон Черчилль, людина, яка заїкалася, уявляєш? Для оратора це могло стати величезною проблемою. Але він не здався. Він став одним із найвідоміших політичних лідерів світу, і його промови надихають донині. Його недолік ніколи не став на заваді його силі та рішучості. Ці історії дуже важливі, бо вони показують одну просту істину. Сила не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб прийняти себе і використати свою унікальність наповну. І це означає, що твої недоліки – це не проблема, це потенціал. Твої особливості – це те, що робить тебе впізнаваною, впізнаваним, цікавою, цікавим, неповторною, неповторним. І якщо ти навчишся дивитися на них як на ресурси, вони можуть стати твоєю суперсилою, так само, як і у цих відомих людей. Отже, мої хороші, давайте підсумуємо. Ми з вами сьогодні говорили про те, як полюбити свої недоліки і зробити їх своєю перевагою. І головне, що хочу, щоб ви запам'ятали, ваші особливості – це не те, що потрібно ховати або виправляти. Вони роблять вас унікальними, живими, цікавими і справжніми. Коли ви навчитеся приймати себе з усіма слабкостями, емоціями, сумнівами, ваше життя стає легшим, яскравішим і більш гармонійним. Якщо це відео було для вас корисним, буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, підпишетеся на канал і залишите коментар із власними порадами або історіями, як ви навчилися приймати себе. Бо разом нам легше вчитися любити себе і бачити у своїх недоліках справжню силу. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ви чудові просто такі, які є.